Вітаю всіх в себе на каналі. Давайте подивимося, чи визначилася наша влада з рішенням, щоб підписати якісь папери на оцьому листопадівському саміті. Чи визначилися вони з такою ціллю, що вони повинні щось підписати, чи підпишуть вони? Ну, знаєте, складається кризова ситуація. З цим бажанням, так, з цією роботою все-таки складеться якась кризова ситуація. І щось буде відбуватися досить швидко. А що швидко, це щось буде приходити, буде кінець. Кінець пов'язаний із нашим захистом. Із захистом. Давайте щось незрозуміло. Ось вони домовленості. Важко будуть йти. Досить важко домовленості йтимуть. Переговори. Досить важко, але на цих перемовинах захочуть швидко змінити ситуацію. Кризову ситуацію захочуть дуже швидко змінити. Але це ж, знаєте, я думаю, що це буде неможливо. По десятки мечів це буде неможливо. Змінити ситуацію з домашніми цінностями захочуть. Ну, ресурси — це земля, це території, ось вони території. Реалізувати, закінчити із домашніми цінностями, змінити ситуацію дуже швидко з домашніми цінностями і по найбільшому результату. Тобто захистити ці цінності. Можливо, змінити ситуацію у захисті цих цінностей. Тут ще, дивіться, дев'ятка жезлів, вона говорить про те, що можуть стати по лінії розмежування. Ось так. Реалізувати захист того, що вже маємо. Ну, знаєте, якось він буде йти туго. Оцей перемовний процес в листопаді він буде йти досить туго, але там будуть протискати ситуацію із домашніми цінностями, з ресурсами, так, ось дипломатією, з домовленості. Ну, знаєте, у них будуть приймати участь, скажімо так, досить холоднокровно, досвідчені такі перемовники.
І ці перемовники будуть пропонувати виходити на інший рівень у війні. На інший рівень у війні треба буде виходити. Що саме? Війну треба зупиняти. Цим самим стабілізувавши ситуацію в нашому домі, але це як початкова, да, стадія нормалізації ситуації. Це проміжковий результат. Тобто запропонують обговорювати зупинку бойових дій там, де хто стоїть. Ось так. І на майбутнє, в перспективі, потім що? І потім переговорні групи будуть працювати, досить активно працювати над ідеєю подальших перемовин. Ну, тобто, стати, значить, я думаю, що такий буде сценарій. Домовитися, зупинити активні бойові дії, стати хто де стоїть, зупинити активні бойові дії, стабілізувати ситуацію, створити переговорні групи і, дивіться, довго-довго переговорними групами активно-активно мусолити ідею дипломатичної стабілізації ситуації цього, так би мовити, конфлікту, насправді війни. Але стати, і кожен буде захищати <clears throat> те, що в нього є. Ось так. Ось оце, швидше всього, що такі думки і наша переговорна група від України буде швидше всього наполягати на зупинці бойових дій. На зупинці бойових дій. Ну і що в итоге? В итоге це нечесна гра, це обман. Обман в прийнятті справедливого рішення. І це смерть для України. Це трансформація. Це нечесна трансформація для України буде. Луна і трансформація. Нечесна. Розумієте? А тут буде стояти питання, чесно чи не чесно.
Це буде попусту. Завершення. Завершення буде, ну, чесне, да? Чесне, справедливе, не чесне, а справедливе завершення перемогою пусте. Це не перемога. Ось так. Це зупинка, це не перемога, це брехлива трансформація перемоги. Брехлива, да, дослівно, брехлива трансформація перемоги, брехлива трансформація завершення цієї війни. Це все пусте, це все брехливе. Кожен матиме те, що матиме, кожен захищатиме те, що захищатиме. І що? І далі будемо шукати вихід із ситуації. Ось так. Все, що готується <clears throat> на цей мирний саміт, це зупинка бойових дій для стабілізації ситуації. Але це обман. Готується величезний обман на липень місяць. Я думаю, так. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.